Всім вітання, шановні пані та панове, з вами ARBOMAN. І сьогодні я хочу поговорити з вами на дуже одну важливу тему. На тему нашого з вами здоров'я. Як його зберегти, як його підтримувати, що робити в тих чи інших випадках, коли е, треба працювати, але є певні проблеми. Е, одразу хочу помітити, що усі мої рекомендації та поради засновані на тому, що ви розумієте, що важка фізична праця, вона не може пройти безслідно. Також вони засновані на тому, що у вас є гроші. Так, панове арбористи, у вас мають бути гроші. Бо професія арбориста, вона не може бути дешевою, вона не може коштувати три копійки, бо далеко не кожен пересічний громадянин може виконати нашу з вами роботу. Відповідно від цього і мають бути великі ціни. Також великі ціни мають бути ще через те, що ця робота, вона зв'язана з ризиком. Так що якщо ви арборист і у вас немає грошей, то або ви не поважаєте себе і працюєте за три копійки, або ви демпінгуєте, так само працюєте за три копійки, та ще до того не поважаєте своїх колег по роботі в тому місці, де ви працюєте. Про ціноутворення та психологію цін ми поговоримо з вами якось іншим разом, а сьогодні про здоров'я. І перше, що нам треба зрозуміти, це те, що наш організм має певний ресурс. І якщо цей ресурс у сраковідсиджувального робітника витрачається з однією швидкістю, то у нас він витрачається в десятеро швидше. Якщо дуже умовно та приблизно, нас з вами можна порівняти з лайтовою федерацією по кросфіту. Кросфіт – це такий силовий вид спорту, де дуже жорстко поєднується швидкість, потужність та витривалість. Відповідно до цього, підтримка ресурсів нашого організму нам конче необхідна. І починається вона банально з дисципліни. Так, шановні, саме з дисципліни. У чому ж вона полягає? Перше – це режим. Сон має бути не менше восьми годин за добу. Якщо вам вставати в шість ранку, відповідно спати ви маєте вже в десять годин вечора. Не буду надовго на цьому затримуватись, скажу тільки одне, що тільки у вісні наш організм повноцінно оновлюється і відпочиває. Розслабляються м'язи, перезавантажується мозок, розправляються та розслабляються хрящові тканини та суглоби. Друге – це харчування, добавки, вітаміни та деяке читерство. При великих навантаженнях наш організм витрачає дуже багато енергії. І перший закон термодинаміки нам говорить про те, що енергія вона не береться ні звідки і не дівається у нікуди.
І, мабуть, ви помічали, що коли у вас з самого ранку йде дуже інтенсивна робота, то десь в обід ви вже відчуваєте, що батарейки сідають. Вихід простий, треба обідати. І якщо будемо дивитися правді у вічі, низовим в цьому легше, вони собі понажираються, як бігемоти, і можуть собі спокійно котитись від дерева до купи з гілками і назад. То у нас так не вийде, бо у нас є система, у яку банально просто можна не влізти. Що ж роблю я? Я беру з собою порцію їжі таку, щоб не було важко у шлунку, а доганяюся протеїном. Протеїн – це така спортивна біодобавка зі швидкими білками після тренування. Швидкі тому, що вони швидко засвоюються. Для нас з вами це момент з'їсти менше, а отримати більше. І це насправді перший чіт. Післяобідній відпочинок мінімум тридцять хвилин. Якщо це літо, то бажано у горизонтальному положенні десь у затінку. У нашій команді ми вже давно виробили для себе певний розклад роботи, щоб не здихати ні я на дереві, ні вони під деревом. Ми працюємо три дні, потім один день відпочиваємо, потім ще працюємо два дні і потім ще один день відпочиваємо. Але бувають такі моменти, коли не виходить зробити свій розклад таким, яким ти хочеш. Іноді треба попрацювати чотири дні, п'ять днів. І при таких фізичних навантаженнях, як у нас, організм просто не встигає відновитись за вісім годин сну. І тут нам на допомогу приходить другий чіт. Це так само спортивна біодобавка, яка в народі називається Б Ц А Х, а якщо по буквам, то Б Ц А А. Це комплекс амінокислот, які, ну, якщо грубо, вони е, допомагають швидше відновити е, сили організму, ніж якщо без них. Да? І тут я хочу сказати деяку річ, що професіонали-хіміки, спортсмени, вони кажуть, що Б Ц А це все, коротше, ерунда, там нема чому ну, працювати, і це фуфломіцин. Але так сталося, що люди розділилися на два табори порівну. Перший, вони кажуть, що це все допомагає, це круто, це класно. І другий кажуть, що це все ерунда і воно нічого не працює. Мені пощастило опинитися в першому таборі. Ось, мені допомагає, і я набагато ліпше себе почуваю з ними, ніж без них. Як це діло приймається? Ну, скажімо так, на прикладу, на прикладі літа, да, бо взимку не так багато роботи, а ми чаще працюємо саме в теплий період часу більше.
Ось, на три літри води розводимо три порції Б Ц А. І на протязі дня поступово це все діло випиваємо. Але я не думаю, що це є проблемою у жару випити три літри води аж ніяк. Ось, і з ними я себе відчуваю набагато легше. Тобто ти додому прийшов, помився, поїв, сів, і ти відчуваєш, що вже, в принципі, напевно, щось би міг ще й зрушити. Ось, а коли їх не було, то там просто було бажання впасти і більше нічого не робити. Тепер перейдемо до довгостривалих, до довготривалих вливань в наші дорогоцінні тушки. Не завжди у нас виходить разом з їжею е, отримувати усі необхідні нашому організму мікроелементи, вітаміни, мінерали і всі корисні речовини. Тому для цього існують вітамінні комплекси. А так сталося, що за своє життя я перепробував дуже багато всіляких різних вітамінних комплексів, починаючи від самих гівняних нашого виробництва і закінчуючи самими крутими із Сполучених Штатів з такими кінськими дозами, що просто, я не знаю, там мамонта можна було б, напевно, підняти з могили. Ось, але на сьогоднішній день я е, вважаю, що я прийшов до золотої середини, і це вітамінний комплекс від компанії NOW під назвою ADAM. Е, Дуже класний вітамінний комплекс. Вони існують у трьох форм-факторах. Це звичайна пресована пігулка, це вегетаріанська капсула усередині з порошком, і це гель-капсула, яка мені більше за все подобається, бо ковтається легко, розсмоктується швидко, всмоктується в організм теж швидко, бо це гель. Денна норма прийому цих вітамінів – це дві капсули. А по одній капсулі після прийому їжі я приймаю ранком після сніданку і в обід вже на роботі. Ось коли у мене вихідний день, я приймаю одну капсулу, щоб не навантажувати свій організм зайвими вітамінами і мікроелементами. Бо, як то кажуть у нас в Україні, що багато, то не здраво. Окремо хочу розповісти про підтримку суглобів. Це, напевно, найважливіша тема. Бо суглоби – це як вузли, з'єднуючи дуже велику металоконструкцію. Вони начебто і невеликі, але на них все тримається. Ось плюс суглоби – це е, тверді тканини. І якщо з м'язами, наприклад, все просто, да, там розтяжіння, там, наприклад, розрив чи ще якась штука, вони відновлюються відносно швидко, то з суглобами все набагато-набагато складніше. І відновити або лікувати суглоби – це дуже важко, дуже дорого і не завжди воно успішно, скажімо так. Тому тут я рекомендую повністю рослинний препарат для підтримки ваших суглобів від компанії Solgar під назвою номер сім.
Це дуже класний комплекс, я його приймаю вже на протязі двох років. У них є банка на дев'яносто капсул, якраз по одній капсулі на день, дев'яносто днів, і дуже класні відчуття. Ефект просто бомбічний. Якщо до цього щось боліло, щось хрустіло, щось нило на погоду, або просто неадекватно себе поводило, на п'ятий день перестає. Просто відпадає, бо час. Жартую. Цей препарат містить сім рослинних речовин, які дають перші поліпшення і покращення гнучкості суставів на п'ятий день. У мене було десь приблизно на сьомий. Покращується еластичність суглобових тканин та зв'язок, дає додаткове живлення за рахунок витяжок та різних екстрактів. Ще є момент з мануальною терапією, але про це трошечки пізніше. З фармакологією та харчуванням ми закінчили, тепер перейдемо для, до засобів особистого захисту. Е, і річ тут піде не про каски, окуляри і захисні штани, а про дещо тонші речі. Е, є два суглоба, які, дві пари суглобів, які, на мою думку, при нашій роботі страждають найбільше, особливо на, в холодний період часу. Це коліна та кісті. Почнемо з колін. Як захистити свої коліна? А захищаються вони дуже просто. Вони захищаються наколінниками. І байдуже якими. Чи то е, зовнішні пластикові наколінники там, від роликів, тактичні, мотоциклетні, взагалі немає ніякого значення. Якщо вам зручно, то будь ласка. Також є наколінники, е, які впихуються в спеціальний кармашик в штанах. Да? Така м'якенька, пориста резинова прокладка, і якщо вони є, вони теж мають право на життя, і вони теж дуже зручні до певної міри. Ось. Або тканеві, які вдягаються під одежу з м'якушкою на коліні, теж дуже класні. Мені, наприклад, пластикові зовнішні мені незручно. Штанів з карманом, куди можна засунути встраюваємий оцей наколінник, у мене нема. Ось. Тому я користуюся простими наколінниками під одежу, такими спортивними, одів, і можна спокійно зимою встати коліном на сніг, щоб заправити пилку, або на дереві впертись коліном в ребристу кору і не відчувати ніякого дискомфорту. Свого роду такий наколінник – це як бандаж, який трошечки підтримує колінний сустав, і так як це тканина, да, вона в певній мірі не дає колінному суставу переохолодитись. А переохолодження колінного суставу – це дуже-дуже серйозні речі.
Невеличка порада. Як врятувати мислячу частину свого тіла від переохолодження та додати собі комфорту при відпочинку у холодний період року? Якщо ви працюєте на землі, наприклад, робите санітарну обрізку плодових дерев, або зачищаєте ділянку, або ріжете дерева з пня валите, користуйтесь туристичним піджопником. Так сраці буде тепліше, і ваш другий боєць скаже вам дякую, коли ви присядете відпочити на холодну поверхню. Що стосується кистей, тут все просто. Рукавичка захищає пальці та долоні. Рукав захищає усе інше. Але коли ми кудись тягнемось, да, зазвичай рукав він задирається і кістьовий сустав він опиняється на холоді, що особливо взимку. Да, літом та все одно, але, от, допустим, взимку він потрапляє на холод. І щоб його не переохладити, так само, щоб не застудити, купіть собі в аптеці простий широкий еластичний бінт і замотуйте їм собі кість. Просто не дуже сильно натягуючи, отакого, чи проходячи через ладонь, щоб їм не, не повз вниз. Таким чином, це сам, так само буде певний бандаж, і ваші кісті вони не переохладяться і не застудяться у холодний період часу року. Тепер щодо другої мислячої частини нашого тіла, не такої важливої, як перша. Знову ж таки, порада на холодну пору року. Купіть собі е, військову флісову балаклаву. От уявіть собі, погода мінус десять, вітер дев'ять метрів на секунду виморожує соплі через вуха. А ви сидите у балаклаві, шия закрита, вуха закриті, обличчя закрите не обморожується, і з-під балаклави тільки одні очі торчать. Сидиш як в танку, реально відчуття, ну, дуже комфортні і дуже класні. Тепер трішечки щодо комфорту. Взуття має, влітку має бути дихаючим, узимку воно має бути теплим і дихаючим. Якщо у вас пітніють ноги, то термошкарпетки вам у поміч. З їх допомогою і тепло збережете, і в чоботях хлюпати не буде. Обов'язково купіть собі на зиму два комплекти термобілизни. Це ще одна річ, яку цінність якої, ну, переоцінити дуже-дуже важко. По-перше, виводить вологу, по-друге, зберігає тепло. По-третє, дає дуже комфортні відчуття при інтенсивній роботі, бо не треба вдягати лахи в п'ять слоїв і відчувати себе вагітним пінгвіном, сидячи на дереві. Далі я хочу дещо розповісти е, про хвороби та деякі легкі травми. Е, усі ми дорослі люди, я маю надію, що нікому з вас пояснювати не треба, що при температурі сорок один йти на роботу не треба. Бо як мінімум це ніхто не оцінить. А покласти своє здоров'я, ну якби це на раз-два, а потім його роками вичухувати. Що стосується легких травм, наприклад, десь продуло шию, наприклад, десь потягнули м'яза, наприклад, десь там защемило у попереку.
Для цього існують два способи лікування. Перший спосіб – це мазями. У мене є така мазь, гель, називається Heal Hit. Вони є двох типів, двох варіантів. Значить, перший, ті, хто любить полегше, це на основі пчелиного, бджолиного яду. А другий, ті, хто люблять по харду, на основі червоного стручкового перцю. Я, як ви розумієте, люблю по харду. Ось тому у мене на червоному перці і з усіма розтягненнями, з усіма якимись продувами він справляється дуже швидко. Якщо ви відчуваєте, що ви не можете, ви можете не справитися іменно мазю, то тоді вам пряма дорога до мануального терапевта.
Чуть-чуть надо потерпеть, хорошо? Все, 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 все. Все, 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 все.
Насправді, мануальні терапевти можуть дуже сильно допомогти. Правильно розім'яти м'язи, похрустіти суставами, розім'яти спазм м'язів, вивільнити затислі спазмом м'язів нерви. І досвідчені мануальні терапевти можуть продіагностувати вам ротацію таза, ротацію позвонків хребта і прохрустіти вашим хребтом від копчика до самого мозжечка. І ось коли вас виносять із його кабінета, зав'язаним у вузол вісімку, і ви дивитесь і не можете зрозуміти, яким чином ваша дупа опинилася в декількох сантиметрах від вашого обличчя, то проблема, з якою ви до нього прийшли, відпадає автоматично. Це усе, звісно, жарти. А загалом я дуже раджу раз на рік проходити курс мануальної терапії. Ось п'ять-сім сеансів, все залежить від того, що вам скаже спеціаліст. І це дуже сильно допомагає ем, у відновленні суставів, хребта і всього такого іншого. Тобто воно не має, не має застоюватись, спазм не має бути на постійній основі. Якщо це м'яз, він має бути м'який. Якщо це суглоб, він має бути еластичним, хрустіти нічого не повинно. Загалом хочу сказати, що ви маєте розуміти, що ваше здоров'я – це ваша основ, ваш основний вклад у вашу професію. Бо якщо ви не стежите за своїм здоров'ям, довго ви цією професією займатися не зможете. А як, скажімо так, поганий е, вихід з цього всього, то ще й можете травмуватись так, що потім взагалі не зможете, наприклад, фізично працювати на деяких роботах. Тому бережіть своє здоров'я, як то кажуть, замолоду. Не змогли, допустим, замолоду, починайте зараз його підтримувати дуже-дуже активно. Бо арбористикою ви закінчите, врешті-решт, займатися, а ваше здоров'я, воно залишиться з вами. Це, в принципі, все, що я вам на сьогодні хотів сказати. Я дуже маю високу надію на те, що це відео комусь буде корисним. Ось, так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки цьому відео, обов'язково поширюйте його серед своїх друзів та близьких, коментуйте його, питайте, підказуйте, може я чогось не сказав, може хтось щось знає, якісь інші прикольні штуки, як зберегти своє здоров'я або корисні речі. А з вами був ARBOMAN. На все добре.